Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, 2 січня. Почався новий 2024 рік. І у нас математика. Раніше ми з вами знайомилися, що таке задача. Задача – це маленьке оповідання, яке складається з чотирьох частин. Перша частина – умова задачі. Це те, про що розповідається. Друга частина – це питання, що нам потрібно узнати, яке число нам потрібно встановити. Третя частина – це розв'язання задачі. І четверта частина – це відповідь. Малята, давайте уявимо, що ми пішли до крамниці і на полиці іграшкового відділу сиділо 5 ведмедиків. Порахуйте їх. Одного ми взяли з полиці. Це умова задачі. Позначимо цього ведмедика відповідною цифрою. Як можна назвати виконану дію? Віднімання. А чому? Та тому, що предмет не додали, а прибрали. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Так, знаком мінус. Отже, питання. Скільки всього ведмедиків залишилося сидіти на полиці? Складаємо рішення. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Яка ж відповідь? На полиці крамниці залишилося 4 ведмедика. Малята, послухайте уважно і скажіть, те, про що я розкажу, це задача? Дівчинці подарували червоні й жовті квіти. Скільки квітів подарували дівчинці? Це задача? Звичайно, що ні. На це питання не можна відповісти, бо ми не знаємо, скільки було червоних і жовтих квітів.
А ось ще слухайте. У вазі лежить яблуко та дві груші. Скільки груш лежить у вазі? Малята, а це задача? Ні, це теж не задача. Ми знаємо, скільки груш у вазі, тому дію виконувати не треба. Отже, малята, ми пам'ятаємо, що є дві основні ознаки задачі. В умові нам повинно бути відомо, скільки було і скільки додали або відняли. А зараз пропоную пограти у гру «Рухаємося далі». Умова така. Коли ви чуєте музику, то повільно крокуйте по кімнаті, намагаючись нічого не зачепити та ні з чим не зіштовхнутися. Коли я скажу «стоп» і назву будь-яке число, ви повинні зупинитися, подивитися на екран. Якщо на екрані долоні, то треба плеснути у долоні стільки разів, яке число я назвала. Якщо ноги, то треба тупнути стільки разів. Якщо голова, то треба нахилити голову стільки разів. Коли на екрані ви побачите м'ячик, то потрібно на місці стрибнути стільки разів, яке число я назвала. Коли я скажу «далі», ви знову рухаєтеся і уважно прислухаєтеся до наступного сигналу. Приготувалися? Тоді починаємо. Стоп! Що нам потрібно робити? Плескаємо у долоні 3 рази. Обов'язково рахуйте свої рухи. Рухаємося далі. Стоп! Тупаємо 5 разів. Далі слухайте уважно. Стоп! Що ми робимо? Так, стрибаємо. Далі.
Стоп! Нахиляємо голову. Далі. Стоп! А зараз що робимо? Так, стрибаємо. Далі. Стоп. А зараз що ми робимо? Так, стрибаємо 6 разів і плескаємо 6 разів. Дякую, малята! Ви були дуже уважні. Пропоную і вам придумати свої рухи і пограти цю гру всією сім'єю. А тепер знову увага на екран. На минулому занятті ми знаходили у таблиці геометричні фігури і розфарбовували їх відповідними кольорами. А сьогодні пропоную пограти у гру «Що зайве?». Потрібно добре розглянути малюнки, знайти і назвати зайвий предмет, а потім пояснити, чому він зайвий. Перша картинка. Що ми бачимо? Ялинкова кулька, ялинковий будинок, апельсин, ялинковий коник, ялинкова кулька. Скільки картинок ми бачимо? Так, 5. Що серед них зайве? Подумайте. Я думаю, що апельсин. Ви спитаєте, чому? А тому, що ми бачимо 4 ялинкові іграшки і один апельсин. Він не ялинкова іграшка, у нього немає мотузочки, на яку вішаються іграшки на ялинку. Друга картинка. Назвіть всі картинки. Що ви тут бачите? Що тут зайве, як ви думаєте? Так, пінгвін. А чому?
Наступна картинка. Пряник зірочка, пряник квіточка, пряник ялинка, цукерка на палиці, пряничний чоловічок. Що тут зайве? Поясніть чому. І наступна картинка, що тут зайве? А чому? Перевіримо. Пропоную і вам пограти у таку гру з допомогою іграшок або намалювати якісь предмети і знайти серед них зайвий предмет. Обов'язково поясніть ваш вибір. А на наступній нашій зустрічі я познайомлю вас з новою геометричною фігурою. До зустрічі, малята!